Синьо-жовта єдність української нації. Сьогодні, двадцять третього серпня, у День державного прапора України, кременчужани на чолі з міським головою Віталієм Малецьким уже традиційно зібралися біля пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. Такий захід далекий від простих формальностей. Це спосіб виразити солідарність і повагу до всіх тих, хто боровся і продовжує боротися за мир і процвітання нашої держави.
До такого вшанування державного символу країни нас усіх спонукають не лише легендарні події з історії українського народу. Сьогодні практично кожен день для нашої батьківщини вписується у ту історію самовідданістю, жертовністю та подвигами українських громадян.
Наш прапор – це наша сила. Для українського воїна синьо-жовтий стяг – це символ гідності, причетності до величі нашої держави та її подвигів. Тому саме їм, військовим, сьогодні віддали почесну місію урочисто здійняти прапор до неба. Вічна вдячність усім героям різних часів, які боролися заради України. Боролися за те, аби над нашими містами і селами майорів саме синьо-жовтий прапор. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.